Точно вже знав, що вона мене не відпустить. На Майдан не відпустила. За мною приїхала слідуючим поїздом. То я вже не дуже боровся, щоб лишити вдома. Знав, що не дуже поможе. Навіть не обговорював. Тобто це питання навіть не обговорювалося, бо тобто знали, що підемо разом. Зараз в нас тому. тут точно такий логістичний хаб свого роду зробився. Треба поєднати поставки ЗСУ, поставки волонтерів. Тут дуже така каша, яку треба всюди розгребти, посортувати, а потім так само роздати по підрозділах. Тим більше підрозділ, ще доки ми були одним батальйоном на навчанні, ну поки підготовка була, ми були в одному місці. Зараз люди Роздільні. розкидані. Іноді машина просто туди не доїде, бо стріляли. Значить, треба знову вигрузити, загрузити, продумати. там, як, як не дивно, заняття знаходиться на кожен день. Я не воєнна взагалі, я до того не дотична абсолютно. Я займалася в цивільному житті наукою. А тут так зовсім, ну зовсім кардинально. І це теж частково, як для мене було дослідження таким цікавим, таким пробам в житті. А я ж займаюся рекламою в мирнімум житті. Я малював плакати, вступайте в батальйони тероборони. Так що телефон я не знайшов швидко, куди? То ми прийшли, перше шокування ввечері, виходить командир і дивиться там, привітав нас і тут каже, о, серед нас є жінка. Як ви сюди попали? Кажу ніяк, заяву написала. Кажу, ну може, ви підете додому? Вже кажу ні. Залишили. Я тепер розумію, що це було три тижні такого випробування, навіть як в фільмах, одна з жінкою. Треба. Тобто мені не було ніяких поблад. Я була так чисто, як чоловіки. Всі казарми, все прийшлося, всіма шокуваннями. Так так мені було дуже добре, тому що у мене була підтримка 500 чоловік. Я їм була талісваном. Вони казали, каже, ми вас захистимо. Тому й дотепер мені не страшно, тому що в мене є дуже хороша охорона. Я в житті не мала стільки захисників і стільки чоловічих. Усмішок одночасно, так? День почався, але він ще не закінчив. Тобто він в мене 24 лютого почався, я, ну, от сьогодні ми я не знаю, якого сьогодні числа. І я це називаю найдовший день із клаптиками неба. Тобто, дені, от з кожної посилуці інколи буває, з кожної країни малюнок дитячий, такі каляки-маляки. Оце викликає сльози і одночасно, що ти сумер буде, розумієте, що ти повернешся і буде все добре. Ну і Є до кого повертатися. Та, за що ти то так, стоїш? – так за тебе всі стоять ти не можеш відступити?